Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Ще восени минулого року я запустила для себе такий виклик, він же марафон, під назвою п'ятдесят книг із п'ятдесяти штатів. Його правила дуже прості: якщо я читаю книжку і події цієї книжки розгортаються в тому чи іншому американському штаті, я для себе цей штат замальовую. Фінальної дати немає, тобто я маю в кінці кінців прочитати п'ятдесят різних книжок про п'ятдесят різних штатів. Неважливо, художня література, нонфікшн, що потрапить до рук. Я навіть присвятила цій події декілька сторінок свого читацького щоденника. Зараз вам обов'язково покажу, як вони виглядають. І на початку я навіть не звертала увагу на те, які книжки я беру, я знала лише, що події тут будуть в США розгортатися, значить точно якийсь штат замалюю. Ага, зовсім навіть не так. По-перше, дуже часто автор пише книжку про Америку, але він не вказує, в якому штаті розгортаються ті чи інші події. Ну а по-друге, я зрозуміла, що досить складно знайти таку книжку про США, де б події розгорталися не в місті Нью-Йорк і не в сонячній Каліфорнії. Це дві дуже і дуже популярні локації. Ну і звісно, читаючи книжки про Америку, я для себе підтвердила той факт, що і знала, що в Америці просто обожнюють пити каву і різноманітні кавові напої. Я загуглила і дізналася, що аж сорок сім відсотків всіх американців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років п'ють як мінімум одну чашку кави в день. Друзі, сьогодні я хочу познайомити вас з дуже крутим українським виробником свіжообсмаженої кави. Назва цього виробника двадцять п'ять Coffee Roasters. Стоп! Не спішіть перемикати цю рекламу, тому що на моєму каналі я дуже рідко про щось таке розповідаю. І якщо вже обираю щось рекламувати, то спочатку дуже довго тестую цей продукт і лише потім вам про нього розповідаю. Мені дуже важливо, щоб він вам сподобався. І повірте, ця кава заслуговує окремого відео. Отож, два тижні тому мені надіслали ось ці дві упаковки кави, і два тижні я пила виключно цю каву. Аромат в квартирі стояв просто неймовірний. І, напевно, тут варто ще сказати, що я обожнюю каву, але найчастіше я п'ю саме чорну або трошки додаю туди вершків або молока. Це рідко буває, але інколи таке роблю. Я не люблю лате, капучино, інколи можу випити флет вайт, якщо виходжу на вулицю і розумію, що треба купити каву десь в кав'ярні. І тому, коли мені запропонували на рекламу каву, я трошки скептично на це все подивилася, але я знала вже хороші відгуки на двадцять п'ять Coffee Roasters, і тому вирішила, а чому б не спробувати. І я спробувала. Мені дуже і дуже сподобалося, по-перше, те, яку каву для мене підібрали двадцять п'ять Coffee Roasters, тому що у них є така функція, певний чат-бот навіть є, де ви можете окремо розповісти, яку каву ви полюбляєте, і для вас підберуть саме ту, яка точно вам сподобається. До речі, якщо говорити про асортимент магазину, у них є більше двадцяти п'яти різноманітних кавових позицій аж із тринадцяти країн світу.
Є також кава без кофеїну, є чай, є різноманітні смаколики, коротше, все, що ми так любимо. Кава завжди дуже свіжа, свіжо обсмажена і тому дуже смачна і корисна, і дуже ароматна. Я от навіть зараз сиджу і такий аромат від цих зерен. Хоча вони в мене тільки обсмажені, свіжо обсмажені, але не змелена кава. Каву я мелю сама, але двадцять п'ять Coffee Roasters пропонують вам безкоштовний помел і безкоштовну доставку від триста п'ятдесят гривень. Отож, давайте я покажу, яку каву я для себе обрала. По-перше, майже випила вже Tafler Brazil San Paulo. Тут у нас кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. І дійсно так воно і є. Смак з нотками сухофруктів і лісового горіха та молочного шоколаду. Кислинка два з п'яти, гірчинка три з п'яти. Відмічаю, що я не люблю кислу каву, тому найчастіше я не купую чисту арабіку. Мені треба, щоб там була хоча б, ну, був би якийсь там тридцять відсотків робусти, може, може навіть менше. Ще одна кава, я декілька чашок лише випила, тільки-тільки відкрила її декілька днів назад. Тут у мене також тафлер, але це вже класік крема, і тут дуже багато робусти, зовсім трошки арабіки, і в ароматі ноти чорного хліба, а в смаку смажене насіння та гіркий шоколад. Мені ця кава також дуже сподобалася, трошечки менше, ніж ця, але вони обидві просто неймовірні. Я дуже рада, що мені запропонували скуштувати і прорекламувати тоді вже цю каву, тому що тепер я розумію, що я фанат двадцять п'ять Coffee Roasters. Ну і останнє, але це мега важливо, якщо ви перейдете на сайт, ви побачите, що двадцять п'ять Coffee Roasters допомагають зе ес у. У них є ось така підвішена кава для зе ес у, придбаючи, яку ви даруєте її нашим захисникам. І також з кожної пачки кави лінійок двадцять п'ять і Specialty вони перераховують двадцять п'ять гривень на допомогу армії. Також двадцять п'ять Coffee Roasters допомагають притулку домівка домашніх тварин у Львові, перераховуючи двадцять п'ять відсотків із кави лінійки Кевін's Кава. Ось так. Ну і звісно, я не могла залишити вас без спеціального промокоду. Використовуйте промокод Олеся, і з ним ви отримаєте знижку в двадцять відсотків абсолютно на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. І знижка буде діяти тридцять днів з моменту публікації цього відео. Тому обов'язково проходьте за всіма посиланнями в описі під моїм відео, пийте смачну каву і підтримуйте українських виробників. Смакота! Я дуже і дуже задоволена. Ну а ми з вами переходимо до п'ятдесяти книг із п'ятдесяти штатів. Ну і відразу скажу, що я не буду дуже детально говорити про кожну книжку, яку я читала, я лише озвучу саме те, що стосується того чи іншого штату, тому що для мене важливо, щоб в книжці якось цей штат був репрезентовано. Отож, розпочинаємо з Айдахо. На жаль, книжку я ще не прочитала про Айдахо, Айова також, але тут у мене на приміті є аж дві книжки. Перша – це «Мости округу Медісон» і ще A Thousand Acres, авторка Джейн Смайлі. В дев'яносто другому році ця книжка отримала Пуліцера, і тому вона мене дуже і дуже сильно зацікавила. Далі йде Алабама. Тут у мене The Hideaway, авторка Лорен Кей Дентон. Про цю книжку я вже трошки вам говорила. Напевно, мотивами своїми і тим, як вона написана, ця книжка схожа на творчість е, Фенні Флег.
Тому що там невеличке американське містечко. Дівчина, яка приїздить із Луїзіани в Алабаму, в будинок своєї бабусі, вона там його реставрує, знайомиться з жителями містечка, з жителями цього будинку, тому що це типу гестхаус, такий гостьовий будиночок. Звісно, вона там знайомиться з певним чоловіком, також у них романтичні стосунки закручуються, але головне – це атмосфера. Атмосфера старого півдня, яка дуже круто передана в цій книжці. Книжка дуже спокійна, дуже ніжна і з своїми таємницями. Далі йде Аляска. На жаль, про Аляску я також не прочитала жодної книжки, але на приміті в мене тут є велика глушина, я все-таки прочитаю рано чи пізно цю книжку і закрию Аляску. Ще була, звісно, у мене в думках книжка Кракауера, ось ця книжечка. Але я дивилася фільм, тому мені менш цікаво читати ту книжку. Я все-таки думаю, що зупинюся на Крістін Генні. Наступна – Аризона. Тут я буду просити поради у вас, тому що Аризона такий, здавалося б, досить популярний штат, але я поки що не прочитала книжку про Аризону і не знайшла нічого, <laughs> яку б книжку я змогла прочитати про Аризону, тому таке щось. Арканзас. М-м. Немає ні ідей, ні прочитаної книжки. Далі йде Вайомінг. Немає ні ідей, ні прочитаної книжки. Ах, прикро. Наступна – це штат Вашингтон, і у нас тут Haunting Adeline. В цій книжці прекрасно передається атмосфера штату, тим більше, що, якщо не помиляюсь, там така пізня осінь, уже прохолодно було, постійно йшов дощ. Дуже класно показано, що в цьому штаті є дуже багато лісів, повітря свіже, є недалеко океан, ну такий він дуже туманний штат, і в Haunting Adeline це все передається. Наступний – Вермонт. Тут у мене таємна історія Дони Тарт, книжка, яку я прочитала восени минулого року. <laughs> Звісно, де як не в цій книжці ми будемо дуже багато читати саме атмосферного. І частково, звісно, це атмосферне пов'язане з академією, ну і частково саме з штатом. А ще події тут також розгортаються восени, і тому ви буквально будете відчувати цей хруст листя під ногами, оцей перший мороз. Я пам'ятаю, що там уже і взиму трошки пішла історія, але найбільше все-таки події розгортаються тут восени. Я дійсно, як зараз пам'ятаю всі ці описи штату, географії і так далі. Круто. Мені дуже сподобалося саме ось з цього, в цьому плані. Наступна у мене Вірджинія. І я поки що не прочитала книжку про Вірджинію, але в мене також є одна, яку я буду читати і таким чином закрию Вірджинію. Це Miracle Creek. Тут події розгортаються саме у штаті Вірджинія. Це детективна історія, але вона така глибша, ніж просто звичайний детектив. Наскільки я розумію, тут жінка буде, типу, сповідатися перед судом там, чи перед ким розповідати свою історію.
Захоплива мандрівка кораблями думок, замаскована під детектив, яка спонукає до рефлексій. Ось так. Наступний одинадцятий штат – Вісконсин. Тут у мене написана книжечка Little House in the Big Woods, але я не згадаю, чесно кажучи, що це за книжка. Якщо не помиляюся, то це перша із отієї величезної кількості книжок про Америку, про американських пілігримів, які там по Америці будуть пересуватися і оселятися в нових місцях, і буде постійно описуватися природа, місцевість і тому подібне. Про перших таких переселенців на західну, е, <laughs> західну частину США, на західну, в західну половину США, так, на захід, коротше. Наступний штат, дванадцятий, е, Гаваї. Гаваї. Тут у мене книжка Unhoneymooners Крістіни Лорен, і у нас українською вона також є під назвою «Випадкові наречені». Книжка мені сподобалася, підняла настрій, хоча той троп про е, від ненависті до кохання, точніше від ворогів до друзів, мені не дуже сильно подобається саме в художній літературі, а от в фентезі нормально сприймається. А, якщо говорити про самі Гаваї, які там показані, звісно, там не вся історія виключно на Гаваях, але ну, дві третіх. Гаваї показані там круто. Зелень, фрукти, які вони там їли, пам'ятаю, квіти, рослинність, також це все було там круто показано. Далі йде штат Делавер, і я нічого не прочитала в цьому штаті, і я навіть не розумію, яку книжку я тут можу взяти. На відміну від наступного штату, це Джорджія. І у мене, ну, взагалі-то дуже багато книжок про Джорджію написано, але у мене на приміті одна, і це Color Purple. Я розумію, що це дуже складна книжка, дуже важка, але її варто прочитати кожному. Я не знаю, чи є вона українською, до речі, треба перевірити. Я думаю, що мала би бути, тому що, ну, це дуже-дуже популярна історія. Наступний штат – Західна Вірджинія. Е, <laughs> немає ні книжки, нічого, ні думки. Іллінойс, туди ж. Індіана, туди ж. Наступний штат – Каліфорнія. Як я вже сказала, про Каліфорнію написана безліч книжок, буквально безліч. Не тільки про Лос-Анджелес, про інші місця також. Можливо, навіть вигадані місця. Але от події в Каліфорнії відбуваються, це от дуже часто таке можна помітити. І тут я прочитала е, «Гіпотезу кохання» Алі Хейзелвуд, але після гіпотези було ще декілька книжок, які я читала, події яких відбувалися в Каліфорнії. Проте для себе я вирішила, що все-таки я буду е, відмічати тут книжки, ну, от першу книжку, яку я прочитаю про цей штат. А наступна – це наступний штат Канзас. Спочатку я думала, що про Канзас я буду читати ще один детектив Гіліан Флінн, але потім я прочитала Лейлу, і виявляється, що всі події тут відбуваються саме в Канзасі. Я не знала це аж до моменту, для неї це місце означає більше, ніж для мене, мені навіть не подобається Канзас. І я зрозуміла, що події в Канзасі тут відбуваються.
А книжка, до речі, мені сподобалася на трієчку, тобто це не найкраща історія колін, яку я читала. Далі наступний штат – це Кентакі, і нічого не прочитано, поняття не маю, що тут може бути. Далі Колорадо. А в Колорадо м, події відбувалися саме в книжці Credence Пенелопи Дуглас, і якраз в цій книжці штат описано просто ідеально. Нагадаю, що також події книжки «Сяйво» Стівена Кінга відбуваються в Колорадо. Оверлук стоїть в горах в Колорадо. У романі Credence, він же «Довіра» Пенелопи Дуглас, згадується і Оверлук, і Стівен Кінг, і взагалі ця вся історія, тому що дійсно атмосфера там, ну, подібна. Якщо вам таке подобається, вам точно туди, але наголошую, що «Довіра» – це любовний роман. Далі, тут, до речі, можливо, я ще прочитаю найближчим часом ще одну книжку про Колорадо «Go as the River», книжка, яку мені подарувала Альона, і я впевнена, вона мені сподобається максимально, але побачимо. Далі йде Коннектикут, і в Коннектикуті в мене також є ще одна історія, яку я прочитала, але про яку я вам, на жаль, не розповідала до сих пір. Справа в тому, що це «Дев'ятий дім Лі Бардуго», і це та книжка, яку мені подарувала моя колежанка по цеху Настя на Новий рік, мені здається, чи на день народження, на день народження. І я її прочитала, але вона мені не сподобалася. І мені, з одного боку, ніби я й розумію, що треба розповісти про цю книжку на каналі, можливо, хтось навпаки захоче її прочитати після мого відгуку, а комусь навпаки стане зрозуміло, що її брати не треба, але я навіть не знаю, що про неї говорити, тому що це зовсім інша Лі Бардуго, не та, до якої я звикла в «Шісті воронів» або там в «Тінь та кістка». Це зовсім-зовсім інша Бардуго. Вона дуже темна, дуже брудна. Мені не сподобалася подача цієї історії, а саме така рваність, тому що ти читаєш половину книжки і ти взагалі не розумієш, що відбувається. Я старалася всі ці пазли докупи звести і все одно нічого не зрозуміло. До речі, останні сімдесят, а то й сто сторінок я вже так по діагоналі прочитала, пролистала, щоб просто знати, чим все завершиться. І я не можу сказати, що мені хоч чимось сподобалася ця популярна історія. Вона, мабуть, популярна, тому що, по-перше, це темна академія. Тут у нас головна героїня Алекс, в якусь потрапляє в халепу, я вже навіть не пам'ятаю, після чого вона опиняється в лікарні, і в лікарні до неї приходять. Хтось приходить і каже, так, ми тебе запрошуємо до Єльського університету. І вона така, окей, добре, давайте. Але Алекс – це така дівчина із наркоминулим, де в дитинстві, в юності, точніше, улюбленими заняттями для неї було там покурити трави і тому подібне, наркотики, алкоголь, це все, що її якісь такі компанії дивні, це все, що її завжди оточувало, але у неї є такі суперздібності певні, і тому її запрошують в цей Єльський університет. Можливо, для когось така анотація буде навпаки звучати дуже круто, але воно то так. Мені тут не дуже сподобалося саме, в першу чергу, подача і те, що я не розуміла, що я читаю, навіщо я це читаю, і мені було не цікаво знати, чим тут все завершиться і, і що станеться з головною героїнею та другорядними героями. А, ось так. Але, але ця книжка подобається багатьом. Я знаю декілька людей, хто просто в захваті від цієї книжки, тому зверніть увагу, якщо що, можна просто ознайомлювальний фрагмент прочитати. Отож, Коннектикут закрила, далі йде Луїзіана. Тут, звісно, я прочитала нещодавно детектив «Світло в темряві», і якраз атмосфера там мені сподобалася. Я вам говорила, що мені не дуже сподобався сам детектив, сама історія, вона мені здалася слабенькою і з багатьма промахами. Але от саме атмосфера Луїзіани, ось цих вогників в Луїзіані, мені дуже сподобалася. І такої духоти, коли жарко-жарко. Отож, після Луїзіани йде штат Массачусетс. А поки що книжку про Массачусетс я не читала, хоча Массачусетс – це, напевно, один з тих штатів, який найчастіше згадується у інших книжках про інші штати. Наприклад, в тій же «Гіпотезі кохання» або в ще одній, яку я сьогодні буду показувати, Массачусетс неодноразово згадувався. Далі йде штат Мен. І дивно, але про Мен я нічого ще не прочитала у Кінга. Я прочитала в цьому сезоні три книжки, але в жодній, в жодній про Мен нічого не згадувалося. Можливо, події там в Мені відбувалися. Але, блін, жодного разу не згадали, тому я і не відмітила. Я думаю, що ще буде прочитано щось саме про цей штат. Наступний – це Меріленд. Штат цікавий, штат, в якому я була, хоча я була тут в декілька штатах із цих всіх. Проте книжку я не прочитала. Планую прочитати книгу Балтиморів. До речі, в Балтиморі в місті я була. Місто цікаве, таке незвичайне порівняно з іншими американськими містами. І книга Балтиморів – це та історія, яку я ніяк не можу осилити. Чому, не питайте. Вона прекрасна. Коли я читаю, я не можу відірватися, але як тільки я закриваю книжку, все. Все. Вивітрюється. Далі йде Міннесота. Про Міннесоту нуль книжок, нуль думок. Як і про наступний штат Міссісіпі. До речі, цікаво про Міссісіпі. Я десь в грудні Брала пригоди Тома Сойера та Гекльберрі Фінна, я навіть купила собі книжку, прочитала повністю і Тома Сойера, і Гекльберрі Фінна. Я знову згадала ці шкільні роки, коли мені подобалися ось такі історії. Але, на жаль, події цих книжок відбуваються не в Міссісіпі, а в Міссурі. І тому я так пролетіла з цим штатом. Міссісіпі поки що відкритий. А от в Міссурі події книжок, книжки «Загублена» Гіліан Флінн відбуваються. «Загублена» – це один з моїх улюблених трилерів. Це такий класичний domestic трилер. Тобто події відбуваються, події про сім'ю, про якийсь там будинок, про чоловіка і дружину, щось між ними не так. І я полюбила цей трилер буквально відразу. Там є все, все, що так мені подобається в трилерах. Далі наступний штат – це штат Мічиган, ну або як його українською, напевно, називають Мічиган. І тут у мене книжка Оп, «Пляжне чтиво» Емілі Генрі, Beach Read. І цю книжечку я читала в цьому році чи в минулому? Так, цього року я читала, але тут дуже цікаво, що саме слово Мічиган не вживається. Але тут багато разів говорили так от якось наближено, що я загуглила, я зрозуміла, що мова йде саме про цей штат. І про е, інші міста цього штату тут згадувалося, і про озеро, і про там, ну, типу таке речення «поїдеш в верхню частину штату, в верхній Мічиган», і зрозуміло, що це про цей штат. Тому я відмітила його саме ось цією книжкою. Наступна, це наступна книжка, наступний штат Монтана. І тут у мене дуже, дуже атмосферна книжка, але дуже такий so-so детективчик. Це «Хованки з хижаком» Ендрю Мейна. Монтана – це штат, де є гори, багато лісів, ведмеді. І тут саме мова буде йти про ведмедя, вбивцю. Або не ведмедя. Хто ж то такий там був? Мені книжка не сподобалася, тому що вона мені, по-перше, була дуже схожа на одну із, яку я вже читала там декілька років тому. Ну, дуже схожа своєю розв'язкою і так далі. А по-друге, ну от історія була слабка, проста, але атмосфера на сто із ста. Далі, Небраска. <laughs> Нуль ідей, нуль книжок, як і про Неваду. До речі, якщо ви знаєте якісь книжки, обов'язково напишіть в коментарях, я буду вам дуже-дуже рада. Наступний штат – штат Нью-Йорк. І тут Sundown Motel – книжка з ідеальною атмосферою саме цього штату. Тут ще й події книжки розгортаються а, пізньої осені, в листопаді, в кінці листопада, тому постійно йде дощ, якось так холодно, багнюка скрізь, грязюка. І дуже схожа осінь, як на мене, на українську. Осінь може трошечки-трошечки холодніша. Тому тут саме ця книжка Нью-Гемпшир.
Е, книжку про Нью-Гемпшир я також прочитала, дайте її візьму. Тут у мене правда про справу Гаррі Квеберта. Книжка сподобалася. Після цієї книжки почалося моє захоплення творчістю Жоеля Дікера. І тут, до речі, це те, теж одна з тих книжок, де штат Массачусетс дуже часто згадується, тому що головний герой там навчався і інший головний герой там викладав, але, але, але це не про Массачусетс, це все-таки про Нью-Гемпшир. Атмосферка тут класна, також океан, чайки, які дуже важливу роль відіграють. М-м, перечитати захотілося. Реально, дуже, дуже крута книжка, дуже крута історія. Далі я тут підглядаю, звісно, можливо, сьогодні я мало дивлюсь в камеру. А, наступний штат Нью-Джерсі, книжок немає. Далі йде штат який? Нью-Мексико. Тут у мене був Little Red House, авторка Лів Андерсон, і мені дуже сподобалася ця книжка саме своєю атмосферою. Знову ж таки, детективна історія тут була така so-so, а от саме атмосфера Нью-Мексико, оці малесенькі містечка, перекоти поле, яке котиться вулицями, де всі один одного знають в цих містечках, у них у кожного є своя якась таємниця, своя історія. А, знову ж таки, душно, ну навіть не душно, а там сухо, жарко, а, кактуси. Клас. Наступний штат Огайо. Немає тут у мене поки що книжки, але є на приміті одна, це Селеста Інг і її ем, «Все, що я тобі ніколи не сказала». Everything I Never Told You. Можливо, я прочитаю саме її. Далі йде Оклахома, нуль книжок, Пенсильванія. Я думаю, що тут, в цьому пункті, я прочитаю «Уявного друга» Стівена Чбоскі. До речі, цю книжку я вже почала читати. Я думаю, що, можливо, якщо все буде добре, скоро ви на неї побачите відгук. Південна Дакота. Нуль ідей, нуль книжок. Далі штат Орегон. Не читала я тут жодної книжки, але у мене є ідея прочитати нарешті «Над гніздом зозулі» Кена Кізі. Я знаю, це дуже складна історія, тому на неї треба е, такий от inspiration, щоб мене надихнуло щось прочитати цю книжку. Побачимо. Далі йде Південна Кароліна, і тут знову книжечка Емілі Генрі під назвою Book Lovers. А, перша книжка цього року, мені сподобалась вона поки що серед всіх книжок аж двох Емілі Генрі, які я читала найбільше. Тому так, вона тут. Північна Дакота. Немає жодної книжки прочитаної, але є якась тут у мене в ідеях Prairie Silence. Мені здається, це мемуари, які я знайшла, і мене вони зацікавили тим, що там дівчина із міста, можливо, навіть з Нью-Йорка, переїздить в таку сільську місцевість Північної Дакоти і згадує своє дитинство.
І у цих мемуарів дуже великий крутий рейтинг, тому, можливо, навіть візьму і їх, якщо нічого іншого не попадеться. Бо я розумію, що зараз я, оскільки читаю досить багато детективів та трилерів про Америку, американських письменників, то інколи я просто випадково можу потрапити на той чи інший штат. Далі, Північна Кароліна. Ось зараз тут я, типу, ніби й читаю зараз книжку, яка в Північній Кароліні відбувається, і начебто я й розумію, що це там, але жодного разу ще не сказали, що це там. Книжка Меган Міранди Only Survivors. Я думаю, що все-таки це буде Північна Кароліна, можливо, ще згадають. Далі, Род-Айленд. Нуль книжок, нуль ідей. Теннессі. Нуль книжок, нуль ідей. Техас, здавалося б, дуже популярний штат. Можна було б з натяжкою для Техаса взяти книжку Лори Дейв. Але, ну так, тут також десь дві треті книжки події відбуваються в Техасі. Ну, але все одно якось там навіть не дві треті, а десь п'ятдесят на п'ятдесят, бо половина в Сан-Франциско, половина у Остіні, якщо я не помиляюся. Далі йде штат Флорида, і тут я також читала ось цю книжку минулого року. Це одна із книжок OwlCrate The Depth, такі глибини. Авторка Ніколь Лесперанс, і мені вона дуже сподобалася своєю атмосферою. І не дивлячись на те, що тут в основному події розгорталися все-таки не у Флориді, а на острові недалеко від Флориди. Але вони тоді потім на, Фло... на Флориду, у Флориду приїздять і продовжують історію там. Тому я все-таки відмітила Флориду. Я думаю, ніхто не образиться. Ну і останній штат – це, напевно, один з тих, який, який я найбільше хочу відвідати. І це штат Юта. Але я, на жаль, поки що не прочитала жодної книжки про Юту. Ось такі п'ятдесят штатів. Із них зараз я остаточно закрила сімнадцять. Це не дуже хороший результат. Я думала, зараз буду знімати для вас таке відео, типу двадцять п'ять штатів із п'ятдесяти закрито. Що я думаю про це? Я думаю, що зараз мені треба дуже детально вибирати книжки, тому що дуже-дуже складно знайти ті книжки, де саме б от так чітко говорили про штат і про той штат, який у мене ще не закритий. Знову ж таки, я впевнена, десь щось випадково я, може, прочитаю, натраплю, але далі, чим менше штатів ставатиме, тим мені все складніше і складніше буде підбирати під них книжки. Отож, якщо у вас є якісь ідеї, які тут штати, які книжки я можу обрати, напишіть в коментарях, я буду дуже-дуже рада вашим коментарям саме про е, книжки із тих чи інших штатів. До речі, я раніше думала, можливо, брати, якщо автор вихідець того чи іншого штату, то я можу прочитати. М-м- ні, все-таки це читерство. Все-таки я хочу, щоб саме в книжці була атмосфера того чи іншого штату, міста в тому чи іншому штаті. Тому I will stick to that, як то кажуть. Отож, друзі, на цьому я й буду завершувати це відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося, підняло настрій. Напишіть, якщо ви також приймаєте участь у цьому виклику, в міні-марафоні, хоча міні-марафоном його назвати навряд чи можна. І напишіть, скільки штатів ви вже закрили, знову ж таки, якщо ви читаєте зі мною книжки в цьому виклику. Ну і якщо у вас є якісь рекомендації, також чекаю на вас в коментарях. Читали якісь з цих книжок, також пишіть, будемо обговорювати. Ну і не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходять наступні відео. Наступне відео буде вже зовсім скоро. І не забудьте, що сімнадцятого липня на день народження мого каналу буде розіграш всіх тих книжок і подарунків, що я вам показувала у минулому відео. До речі, величезне спасибі всім, хто писав коментарі. Я ще в процесі їх читання. І, друзі, я впевнена, що оці подарунки, які для вас підготувала я, обов'язково принесуть вам величезну радість. Отож, до скорої зустрічі! Па-па!